Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми пограємо у гру «Жива та нежива природа». А ми пам'ятаємо, що природа буває живою та неживою. До живої природи відносяться люди, тварини, рослини, птахи, комахи, все те, що росте, розвивається. А до неживої відносяться сонце, місяць, вода, вітер, земля, хмари. Тож давайте розпочинати. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, оглядає все, природу зігріває, а надвечір знову спатоньки лягає. Правильно, це сонце. А сонце в нас жива чи не жива природа? Звісно ж, сонце – це нежива природа. На городі в нас росте сонце ясне золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Ви вже здогадались, що це соняшник. А соняшник належить до якої природи? Живої чи неживої? Звісно ж, соняшник належить до живої природи, тому що це рослина. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть по небу хмари. А до якої природи належать хмари? Правильно, хмари належать до неживої природи. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Це зозуля. Зозуля належить до якої природи? Звісно ж, до живої, тому що це пташка.
Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Мова йде про вітер. А вітер належить до якої природи? Правильно, до неживої. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам всім ношу, не чіпайте, бо вкушу. Вірно, це бджола. А бджола – комаха, тому вона належить до живої природи. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Це веселка, а веселка належить до неживої природи. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою піймати і загадку відгадати. Мова йде про рибу. І, звісно ж, риба відноситься до живої природи. Буває кругленький, з ріжками буває. Вночі його видно, а вдень він зникає. Мова йде про місяць. Місяць належить до неживої природи. Каже всім вона му-му, спить вночі в своїм хліву. Вдень траву вона жує, молоко нам всім дає. Ви вже здогадались, що це корова, а корова – тварина і належить до живої природи.